В найкращих харківських традиціях лавочки пофарбовані, смітники замінені, а також оновлені зупинкові знаки та подекуди асфальтне покриття на зупинкових платформах. Все це говорить про те, що незабаром трамвайна лінія відновлює свою роботу.
Мені приємно розповідати про відновлення українських міст, а ще приємніше розповідати про те, як відновлюється Харків та, зокрема, його транспортна інфраструктура. І у цьому відео нарешті можна сказати про те, що нарешті трамвай по проспекту Тракторобудівників знову поїде. Тож, як відновлюється трамвай Харкова, про 23-й трамвай більш детальніше у цьому відео. Ти на каналі maxtram про місто та громадський транспорт. Ласкаво просимо.
І відчуття не прогадало. Вже 19 серпня по тракторам проїхалися перші трамвайні пасажирські вагони. Спочатку це були системи багатьох одиниць з братиславських та ризьких татр, проте згодом під вечір на Салтівку виїхали довгоочікувані гості – чеські трамваї Татри Т3РП з чеського Пельзеня. Вже два трамвайних вагони переобладнано на колію 1524 мм, а ще 12 чекають на своє налаштування. І символічно, що саме вони обкатують цю трамвайну лінію, надаючи їй нове життя. Підіймаючи пилюку на швидкості, трамваї стали великою і приємною несподіванкою для місцевих жителів. Поки що трамваї на обкатці і без пасажирів, лише тільки приваблять дітлахів та транспортних фанатів. Але вже на наступний день, а для вас це лише декілька секунд, ці трамваї розпочнуть свою роботу на регулярній основі. Тож, до завтра! Роботу на маршруті розпочали два трамваї Т6А5. Водійки трамвай зізнаються, що люди приємно дивуються проїжджаючому трамваю по тракторобудівників і перепитують, що ж це за номер такий. Перші пасажири дуже задоволені відновленим 23-м маршрутом. Пересуваються на лінії вагони досить швидко, під 45-50 км по прямій ділянці, ще й з переважно рівним ходом, коли трамвай не хитає сильно. Інтервал руху складає 10 хвилин. На лінію було виділено 5 трамвайних вагонів. По оновленій трамвайній лінії по проспекту Тракторобудівників рушають трамваї 23-го номеру за маршрутом 602 мікрорайон, розворотне коло Салтівська.
Фактично, це урізаний маршрут до воєнного 23-го, який доїжджав раніше до промислового району ХТЗ та кінцевої Плиткова. Однак поки що цей відрізок лінії лишається законсервованим. Новий 23-й рушає Салтівським шосе разом із шісткою та вісімкою, потім повертає на проспект Тракторобудівників і рушає у бік ТРК Україна. Поміж Новосалтівського ринку, перетинаючи проспект Ювілейний та 603 мікрорайон, трамвай їде далі на північ до 606 мікрорайону та вулиці Нескорених, колишня Героїв праці. Після зупинки Регіональний центр 23-й долучається до 16-го, 16-го А та 27-го маршруту і прямує до 533-го мікрорайону та кінцевої Салтівська. Маршрут короткий та переважно проходить по відокремленій від проїзної частини колії, проте він є корисним. Варто визнати, що 23-й трамвай не буде збирати купу людей, як 27-й чи 6-й, проте він забезпечить пересування пасажирів уздовж мікрорайонів Салтівки, найбільшого житлового масиву Харкова. Цей трамвайний маршрут зможе розвантажити 204-й автобус, трасування якого проходить по проспекту Тракторобудівників. До запуску трамвая саме 63 та 204 автобуси були чи не єдиним способом пересування по салтівським мікрорайонам. Зараз електротранспорт допоможе покращити мобільність цього району Харкова. Все раніше сказане свідчить про головне, що попри війну та русню під боком, Харків здатен відновлювати власну транспортну інфраструктуру, повертаючи життя у постраждалі від обстрілів житлові райони міста. Саме з цим гуркотом трамвая по Салтівці багато жителів пов'язують своє життя тут. І, нарешті, цей аспект повернувся знову до харків'ян. Але вірю, що колись тут поїдуть і безшумні сучасні трамваї на капітально відремонтовані лінії, але то таке. Мрії та розмови після перемоги. Дякую за те, що подивилися це відео. Якщо ви так само радієте відновленому харківському трамваю, як і я, поставте лайк цьому відео та напишіть коментар від 8 слів. Так ви допоможете алгоритмам Ютуба звернути увагу на це відео та просунути його іншим. Діліться вашими враженнями, з вами був Макс і до нових зустрічей у нових містах.